Від крадіїв, хуліганів та бійок у громадських місцях рятують тривожні кнопки. На їхній сигнал завжди за лічені хвилини прибуває наряд групи затримання Державної служби охорони, який цілодобово забезпечує порядок та спокій людей. Сьогодні на Тернопільщині під наглядом ДСО перебуває більше 120 об'єктів, оснащених кнопками термінового виклику міліції.
В цілому кнопки встановлюються на всіх об'єктах, які ми охороняємо, можна встановити. Більшість кнопок встановлюється в об'єктах торгівлі, розважальних закладах, де буває багато людей. Також можна ці кнопочки встановити в автомобілях, але будуть вони індивідуального користування.
Більше 50 разів на добу спрацьовує тривожна сигналізація по області. І саме стільки ж без запізнень прибувають на місця виклику спеціальні підрозділи груп затримання. По Тернополю спокій забезпечує 4 наряди Державної служби охорони. Чергують правоохоронці і в кожному районі області.
Сигнал надходить миттєво, оператор відпрацьовує його і зразу передає на наряд міліції. І наряд міліції виїжджає за адресою даного спрацювання.
Оперативно впіймати злодія неподалік одного з магазинів в центрі Тернополя допомогла тривожна кнопка. За словами Анни Бугайчук, їхній заклад уже більше 5 років співпрацює з Державною службою охорони. За допомогою викликати наряд до них звернулася жінка, у якої невідомий викрав сумку.
Наш магазин працює цілодобово, але в зв'язку з тим, що в нічну зміну працюють жіночки, знаходитись тут їм страшно і важко. І дякуючи іменно такій кнопці, що тут можна перебуватись і дійсно почувати себе захищеною. Був такий випадок, що от тут біля нас, біля магазину, в жінки сумочку були поцупили. І дякуючи кнопці, жінка прибігла до нас, побачила, що в нас тут на дверях ніби є терміновий виклик міліції. Жінка прибігла сюди, ми нажали безпосередньо кнопочку і, дякуючи наряду, зразу буквально лічені хвилини прибули і все вияснили, все обійшлось добре.
Скористатися тривожною кнопкою може будь-хто. В разі необхідності потрібно зайти в приміщення, на якому є наліпка «Терміновий виклик міліції» і попросити натиснути її.
Наша служба не тільки ж там затримує когось, але вона допомагає громадянам в різних ситуаціях. Можливо, кому допомога потрібна, наряд міліції приїде, може доправити і в лікарню, і надати іншу допомогу.
Завдяки тривожному виклику піймати злодія вдається по гарячих слідах, а тому більшість злочинів розкриваються відразу.